І з-поміж інших чудових досвідів, нещодавних свіженьких, я отримав такий, коли десь півтори витягнутих руки від мене натягнута сітка, а за нею москвинський дрон планомірно, систематично, без великого поспіху рухається і шукає дірку в сітці. І задля того, щоби, у підсумку він просто на мене полетів, спрацював на сітці, порвав сітку. От. І щоби запобігати такому, <clears throat> маємо мати іще більш ефективний зреб порівняно із тим, який використовуємо у наших задачах у бойовій компоненті батальйону К2. Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат, в етері я Сашко Добрий. <clears throat> Будь ласка, максимально поширюйте і підтримуйте збір на засіб РЕБ «Шатро» 410 тисяч гривень. Ми там наближаємося до чверті збору і маю велику надію і віру, що ми закриємо його вже цього року, тому що від нещодавно я маю високу честь захищати Україну і бути дотичним до винищення московитів не у відносно тиловій частині батальйону К2, а саме у бойовій. Тобто задачі, які я виконую, вони, з-поміж іншого, знаходяться фізично на лінії бойового зіткнення на передньому краї зони відповідальності мого батальйону. І там, я ж кажу, ці всі рої, ждуни і всі ці історії, з якими я стикався під час евакуації більш чи менш епізодично, там це на порядку денному просто 24 на 7. І хтось скаже, як це ти нам це все розповідаєш, коли ти працюєш в таких умовах, так, чому тебе досі не понесли ногами вперед? І тут я пригадую лозунг 30-ї бригади, де я мав честь захищати Україну перед цим, бути частиною війська, Dei Gratia. Так, себто Божою милістю. <laughs> Отак дає Господь. І най дає і вам вдосталь ресурсів, аби підтримати просто зараз важливий збір на ЗРЕБ «Шатро». Мені особисто для роботи моєї і моїх команд вже, повторюся, у бойовій компоненті батальйону К2. Не групі, бо бойових груп в батальйоні купа, а компоненті мається на увазі, так, <clears throat> коло осіб, які виконують задачі безпосередньо на передньому краї зони відповідальності. Дякую за підтримку. Разом боремо і поборемо. А ще там дуже круті призи з-поміж лідерів збору.
Муляж москвинського ККТ з трофейного танчика Москва. Мої фірмові светрики з відлогою зараз брендовані під'їжджають. І, звісно, мої авторські стяги нового покоління, яких іще точно ніхто не має, окрім мене. Дякую за підтримку і роблю все від мене залежне в плані безпеки і якості виконання бойових задач, щоби дожити до благополучного закриття збору і розіграшу цих цінних унікальних призів з-поміж лідерів збору. Дякую. Разом боремо і поборемо.